Вітаю вас, шановні! Сьогодні подивимось на дуже цікавий інді-проект від студії Ishtar Games, який може сподобатись любителям тавер діфенсів із елементами ер пе ге, чи може людям, яким потрібно трохи вбити часу десь у офісі чи в дорозі за ноутбуком. The Last Spell – це іронічна покрокова тавер діфенс ер пе ге стратегія у сеттінгу темного фентезі, події якої відбуваються у світі, зруйнованому місцевим апокаліпсисом, що трапився унаслідок руйнівної магічної війни. Отже, залишки людства після такої демонстрації чаклунства вирішили більше ніколи не звертатися до цих сил та остаточно їх знищити. Для чого останнім адептам магії потрібно зруйнувати чарівні печатки, розташовані у центрі понівечених притулків людства. Протистояти ж у цьому благородному починанні нашим героям будуть орди нечисті, що кожної ночі з'являються із містичного туману. Навколо цього і побудований ігровий процес The Last Spell. Днем ми будуємо нашу фортецю та готуємо героїв до нічної битви, а після заходу сонця вступаємо у покрокову ер пе ге бійню із різноманітними зомбі, скелетами, вурдалаками та іншими громадянами фентезійних всесвітів. Ці два аспекти гри чітко поділені між собою, отже ніхто не буде вам заважати чи підганяти на стадії розбудови прихистку, чи підготовки до нічного бою, який розпочнеться саме тоді, коли ви будете до нього готові. Гравець має у своєму розпорядженні канонічні елементи розбудови, націлені на поповнення та доступ до ресурсів, необхідних для відновлення та посилення загону героїв, на плечах яких лежить відповідальність за безпеку міста вночі. Тут ми маємо храми для поповнення здоров'я, колодязі мани, житло для робочої сили, необхідної для збору ресурсів, обмеженому на кожному ходу підготовки, різноманітні майстерні для виготовлення спорядження, таверни, де можна найняти нових героїв та інші допоміжні об'єкти стратегічної розбудови. Є також і захисні споруди, отже ідейно The Last Spell все ж таки Tower Defense, але основну роботу по знищенню вурдалаків виконують саме герої. На початку кожного рівня, яким є захист конкретного прихистку упродовж певної кількості циклів днів і ночей, необхідної для знищення магічної печатки, генерується рандомний загін героїв, кожен із котрих має свої особливі набори характеристик та пасивних перків, що впливають на ці самі характеристики, а також своє древо талантів. Класів як таких немає, як і персональних навичків. Кожен герой може користуватись будь-якою зброєю та обладунками, а вже сама зброя, а точніше її тип, і дозволяє використовувати вміння, які до неї прив'язані. Єдиним умовним обмеженням у білдобудівництві є якраз таки згенеровані характеристики і перки, що можуть якби натякати на подальшу роль героя у битвах. Але ніхто не забороняє створити бойового мага із тонною броні, що буде врубатися у натовпи ворогів, чи воїна, який у цей же момент буде мати змогу, стоячи в стороні та попиваючи каву, відстрілювати скелетів із арбалету. Також присутня прокачка та можливість змінити ім'я та зовнішній вигляд героїв, як виданих у наше розпорядження з початку рівня, так і тих, хто приєднується вже по ходу справи.
Кількість персонажів в загоні обмежена, але якщо вам сподобався хтось у таверні, місцевому центрі рекрутингу, то ви маєте змогу звільнити для нього місце, вигнавши якогось бідолаху. Звернутись до рекрутингу доведеться і у випадку, якщо хтось із відважних героїв впаде у бою. Отже, смерть тут для них є остаточною і безповоротньою. А також, якщо ми зазнаємо невдачі та дамо ворогам дойти до магічного кола, то поточний рівень доведеться починати із першого циклу та іншими згенерованими героями. Новий загін буде чекати гравця і при переході до наступного прихистку, де все також доведеться починати спочатку, але все ж таки маючи доступ до прогресії, що дає доступ до нових споруд та інших чудових плюшок, що полегшують життя. Отже, вона нікуди не зникає ні з поразкою на рівні, ні з переходом на наступний. В цілому ж, в обличчі The Last Spell ми маємо досить непоганий гібрид тавер діфенс стратегії із покроковим ер пе ге, з іронічною подачею сюжету, приємним піксель-арт оформленням у стилі темного фентезі та цікавим геймплеєм, який базується на стратегічному плануванні використання ресурсів та вмінь персонажів. Підігравається все це можливістю розвитку героїв та їх кастомізації, роуглайт елементами, що стосуються генерації і підбору спорядження, а також великою кількістю різноманітних ворогів зі своїми унікальними властивостями. Отже, тут можна провести немало вільного часу та навіть якось просідати за грою до самого ранку, особливо якщо вдасться перетерпіти кілька невдач та зрозуміти, що тут до чого. Щиро дякую вам за увагу, шановні. Не забувайте переходити за посиланнями, які будуть закріплені в коментарях під цим відео. Залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, бережіть себе, все буде Україна!